Бюджетники вже місяць в очікуванні зароблених грошей. У мерії визнають, що ситуація з виплатою заборгованості з зарплат критична. Місту не вистачає 78 мільйонів гривень на листопад та грудень. Жовтень вдалося закрити завдяки перевиконанню міського бюджету. Навіть виплатили аванс за листопад освітянам, медикам дитячих лікарень і швидкої допомоги. Наразі у казні міста порожньо.
Для міста це дуже болісно, для мене це особисто дуже болісно, тому що 10 років поспіль подібного характеру речей не було. Ну, можливо, виникало в останні 2 місяці, але багато років поспіль ми навіть грудневу заробітну плату виплачували в грудні. Але тут просто реально ми не маємо тих економічного підґрунтя, щоб ми отримали додаткові кошти. Всі наявні кошти, вони журналізуються, ми вимушені направляти на заробітну плату, але його недостатньо.
Без допомоги держави бюджетникам не бачити грошей у цьому році. Натомість прем'єр Азаров переконує, що кошти на ліквідацію заборгованості є. І ще 10 грудня наказав виплатити борги протягом 2 днів. Час минув, але грошей досі не розподілено.